Вітаю вас.
Власне, наша центральна тема і наше сьогоднішнє голосування присвячено подіям на фронті, зокрема Часовому Яру. Знаємо, що російська армія не полишає спроб просунутися у бік Часового Яру, що на Бахмутському напрямку Донецької області. Ситуація там зараз найскладніша за весь час повномасштабного вторгнення. Про це заявив очільник військової міської військової адміністрації Сергій Чаус. І, за його словами, обстріли посилюються щодня. Я процитую його заяву. четвертого квітня просто шалений день, на щастя, без постраждалих, але велика кількість пожеж та пошкодженого житла. Кожного дня все складніше і складніше. Кінець цитати. Ну і, власне, він також повідомив, що нині в місті працює лише один магазин, а базові потреби жителів забезпечуються точково. Каже, є станції підзарядки, що підключені до генераторів, і люди мають можливість зарядити свої гаджети, телефони, ноутбуки, ліхтарики. А от із водою ситуація набагато важча. Є свердловина, однак забезпечити понад сімсот людей водою непросто, бо її все-таки треба ще й довести.
З цього приводу була доповідь главкома Сирського, мабуть, з цього можемо припустити. На ставці Володимир Зеленський її проводив, і, власне, Сирський доповів Зеленському, що вдалося зупинити просування окупантів на деяких напрямках. Почуємо президента.
На ставці був ще один детальний звіт головкома щодо усіх тих точок на фронті, де російська армія розраховувала мати успіх зараз. Вдалося стабілізувати наші позиції. Головком доповів щодо наших дій, які не дають окупанту просуватися. І в умовах дефіциту снарядів, суттєвого сповільнення у постачанні такі результати дійсно дуже хороші.
Так, ці слова трохи нас заспокоять, але тим не менше ми ставимо от таке питання нашим гостям. Чому ворог, власне, дійшов до Часового Яру? Варіанти відповіді чотири: через брак західної допомоги, через недостатню мобілізацію в Україні, через прорахунки з фортифікацією і все разом. А пане Ігоре, який би варіант обрали ви, або, можливо, ви бачите свої причини і готові їх назвати? Прошу.
Все разом спрацьовує взагалі <clears throat> під час ведення війни часто густо саме так і буває. Тобто треба робити як системний аналіз при оцінці ситуації, так і якщо робити такий аналіз, він показує, що складовими будь-яких дій, підготовки, виконання бойових завдань є саме опрацювання за різними напрямами. Тобто зрозуміло, що, на жаль, не вистачає особового складу, тому що з самого початку війни треба було проводити мобілізацію, як це взагалі вимога, скажімо, історична під час проведення війн, а у нас третій рік війни, вона не зроблена таким чином, щоб забезпечити укомплектованість частин, які воюють, в тому числі і в першу чергу, наприклад, на ділянці, де є Бахмут. Крім того, потрібні резерви, для того, щоб той же генерал Сирський мав можливості впливати, реагувати на ситуацію. Безумовно, крім цього, потрібне озброєння техніки, боєприпаси, але боєприпаси в першу чергу артилерійські і ракети, зенітні снаряди для відповідних зенітних засобів для виконання завдань. Чому боєприпаси в першу чергу? Тому що у нас є деякий перелік цих засобів, артилерійських і засобів протиповітряної, протиракетної оборони, і потрібні саме боєприпаси для того, щоб досить швидко покращити цю ситуацію. Крім того, відносно фортифікаційних споруд і формування системи оборони, зрозуміло було, що десь всередині минулого року, після невдалої організації контрнаступальних дій, що будемо переходити до оборони, і основою оборони може бути і повинна була стати саме ця система фортифікації, мінування, всього іншого. На жаль, активна діяльність цього приводу почалася в першу чергу з початку цього року. Були виділені кошти, і на тижні їх в минулому рішення було уряду, щоб наростити ці зусилля додаткові мільярдів коштів, тому що <clears throat> в умовах, коли противник має перевагу в озброєнні техніки, то, скажімо, зупиняти його просування можна саме на системи оборони, інженерних споруд і так далі. Тому для того, щоб це зробити, треба система оборони, яка формує оці складові, про які ми з вами говорили. І, на жаль, наступи на окремих напрямках продовжуються, але в цілому збитий наступальний імпульс угрупувань Збройних сил Російської Федерації. І це дуже важливо. В цьому сенсі треба наростити наші оборонні зусилля, щоб зупинити просування на всьому фронті.
А, пане Ігоре, я зараз попрошу по можливості колег, по-перше, показати Часів Яр. Ми бачили відео, як зараз виглядає це місто. Так, ну, по кадрам можете судити, наскільки важко там людям зараз. Немає елементарних зараз там комунальних послуг, люди мають лише пункти підзарядки, я так розумію, гаджетів на генераторах. Ну, бачимо, понівечене місто, вже звична картина для Донбасу, на жаль. Але місто довгий час було тиловим, так? Там були трагічні випадки, коли по мирним прилітало по п'ятиповерхівці. Пам'ятаєте, ракета прилетіла, там дуже багато людей загинуло під завалами, кілька десятків. Ну і зараз там лишаються мешканці. І місто, воно фактично було тиловим для Бахмута. Далі рухається ворог. Давайте подивимося на карту, ну, наприклад, Діпстейту, так, якщо є, якщо є можливість її вивести. А я в пана Ігоря поки попрошу просто чисто військовий розклад от, про значення цього місця, міста, про його розташування, які плани у ворога щодо нього, наскільки складно ворогу там просуватися, який, можливо, рельєф там, він на нашу користь чи не на нашу користь. Будь ласка, пане Ігоре.
Часів Яр мені знайомий з тих пір п'ятнадцятий-шістнадцятий роки, коли я приймав участь в проведенні <clears throat> антитерористичної операції і знайомі місця по тим кадрам, які показано. Так от, з тих пір і по поточний час він грає досить принципово важливе значення в системі оборони. І сприймати просто як тилові райони це не зовсім вірно, тому що він на пагорби, там є відповідна система оборони, яка зараз укріплюється. Як ми з вами і говорили, зусилля великі до цього прикладаються. І <clears throat> тому ворог розуміє значення цього місця, тому що якщо його захопити, то у них відкриваються перспективи подальшого просування на Краматорськ, Слов'янськ і таке інше. Зрозуміло, що Сили оборони України мають свої з цього приводу плани, руйнують плани ворога щодо просування. І тут ідуть найбільш інтенсивні бої на сході, на східному фронті.
Угу.
Відповідне зусилля <clears throat> сторони намагаються зосередити там резерви, відповідно, нам, нам це робити важче. Ми це питання обговорили з точки зору живої сили своєї і нарощення потенціалу, оскільки в повній мірі не працює питання щодо мобілізації.
Ось ми якраз зараз вивели цю карту, так, на, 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 наш, на наш екран. І дійсно, пане Ігоре, звучали думки, що ворог, ну от, всі кажуть, що і президент, власне, сказав, що ворог планує наступ на кінець травня, червень, і всі гадають, де це може відбутися. І одна з версій полягає в тому, що якраз от цей напрямок, Часів Яр, за Часовим Яром, зрозуміло, надзвичайно важливі для Донбасу, нашого українського міста, такі як Краматорськ там знаходиться, Дружківка, Костянтинівка, ну і Слов'янськ, ну, але він трошки вище, це інша географія. Отже, чи бачите ви тут, де, в Часовому Ярі, що це буде головний напрямок удару ворога в рамках ось того наступу, ймовірного, можливого, про який казав президент, про який каже Центр протидії дезінформації?
Ну, треба мати на увазі, що працює, крім фахівців в сфері безпеки, в мілітарній сфері, ще і працює російська пропаганда. Піднімається питання відносно того, що вони тут спроможні зібрати швидкі сили для того, щоб не тільки продовжувати наступальні дії на сході і на півдні, а атакувати і захоплювати Київ, Харків і інші великі місця. Зрозуміло, що для проведення таких операцій потрібно угрупування від ста п'ятдесяти, двохсот тисяч і так далі, яких немає на поточний час в Російській Федерації, хоча з іншого боку вони вже почали призов строкової служби квітня підсилюють і ведуть розмову відносно того, що пізніше на літо, можливо, можливо раніше, як будуть складатися обставини, проведуть чи частково, чи якісь рішення відносно подальшої мобілізації.
Угу.
<clears throat> Але із тих сил, які вони зараз мають, а вони ще мають такі сили, безумовно, вони будуть зосереджуватися. Ми це бачимо на окремих напрямках, тобто по всьому фронту від Харківської до Херсонської області проводити наступання, наступальні дії можливості вже немає, але на окремих напрямках, таких як, значить, ну, на півдні Харківської області, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, південніше, навколо Вугледара дії зараз інтенсивно спала, але є там з їх точки зору перспективи, вони хочуть змінити ситуацію Роботине, Вербове. Тобто на цих напрямках, безумовно, я погоджуюсь з вами, що це Бахмутський напрямок, там є велика небезпека, і, скоріше всього, наявними силами, які є, які вони поповнюють і людьми, і озброєнням техніки, вони будуть далі проводити бойові дії, от, враховуючи ту перспективу, яку ми з вами обговорюємо для дій ворога. Але наше командування воєнне і воєнно-політичне в цілому бачить е, такі можливості і наміри ворога, і ми організуємо е, відповідну оборону.
Угу.
Причому тема оборони на, на цих напрямах.
От, власне, є заява про те потенційного наступу Росії, який готується на травень-червень місяць. Ворог намагатиметься наступати протягом літа на Вугледарському та часо... Часовоярському напрямках і планує дійти до Краматорська і Слов'янська. Про це в інтерв'ю Укрінформу заявив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Водночас інформацію про ймовірний наступ росіян на Харків він вважає фейком. Давайте почуємо.
Росія готує наступ на травень, на червень і буде наступати, пробувати протягом всього літа. Паралельно з цим ідуть фейки про наступ на Харків трьохсот п'ятдесятьма тисячами росіян, яких не існує в природі, наступ з півночі. Е, наразі, ну, можемо так сказати, для того, щоб відбувся наступ з півночі, вже має готуватися певна логістика ворогом. Вона не готується, відповідно, не може з повітря взятися там сто тисяч військових, ну, їх потрібно десь розмістити.
Угу. Ну, цікаво, що президент каже, що готують триста тисяч на початок, на кінець червня, на початок червня, а Центр протидії дезінформації каже, що не можуть взятися з повітря ці триста п'ятдесят тисяч, що їх немає.
На початок червня.
То як, як все це розуміти разом? Можливо, ці заяви і не суперечать одна одній?
Пане Ігоре, але все ж таки, чи могли б ви роз'яснити, тому що і в Росії, ми знаємо, зараз проходить мобілізація, і дехто з аналітиків, наприклад, заявляє, що якщо йде оцей мобілізаційний, я маю на увазі призов, да, не мобілізацію, призов, що якщо йде призов, вони сказали, що вони хочуть сто п'ятдесят тисяч призвати, то відповідно мобілізація зараз неможлива, бо ось ці центри комплектації їхні будуть зайняті, і вони два потоки одночасно не зможуть обробляти. То, на ваш погляд, як вони зможуть зібрати триста тисяч? Чи дійсно зможуть?
Поступово можливість потенціальна така є. І чому є розбіжність? Тому що ситуація розвивається динамічно. Ви вже самі сказали, по призов на сто п'ятдесят тисяч, це реалістичний процес у них вже почався. Додатково можуть проводити, якщо не вистачає, виконати завдання за рахунок мобілізації, скрити, відкрити і, і додати. І, ну, а щоб не було перегрузу і не справилися з цим їх військкомати, вони можуть розтягнути це по часу. Тому питання у тому, що таку кількість можуть набрати, треба озброїти все решта і підготувати все ж вони хоч початково намагаються проводити підготовку десь там, ну, вже по ходу літа, скажімо. Тобто потенційні такого роду можливості є. На зараз ми їх не бачимо, і тому вони виконують завдання наявними своїми силами і засобами. І, на жаль, це їм дає можливість діяти як на сході, так і на півдні за тими напрямами, які ми з вами обговорили.
Угу. Пане Ігоре, я б хотіла, щоб ви нам допомогли перекласти з військової мови на цивільну ось таке словосполучення, як стабілізація фронту. От, власне, президент зазначив, що вдалося стабілізувати фронт на деяких напрямках.
На деяких напрямках.
Так, а, власне, те, що я чую від цивільних, в їх уявленні стабілізація фронту, ну, це звучить так, начебто, знаєте, зупинили наступ і росіяни не просуваються. Тим не менш, майже по всій лінії фронту повільно, але все одно те, що ми бачимо від Deep State і різних експертів, які наголошують, на, ведуть сводку військову, вони зазначають, що ну, все-таки росіяни повільно, великими втратами, але просуваються. То що значить стабілізація фронту?
Це означає, що йде оцінка початок цього процесу всередині чи завершення. Так от, на завершення люди вірно сприймають ситуацію цього процесу стабілізації, тобто виконання завдань нашої стратегічної оборонної операції першою метою є те, щоб зупинити просування ворога по всьому фронту. Цього поки ще немає, але це кінцевий результат. А, а з іншого боку, ми мимохідь з вами теж обговорили це питання, що стратегічна наступальна операція, яку проводить угрупування Збройних сил Російської Федерації, вони почали з кінця минулого року, дійсно просуваються на тактичному рівні, але е, все ж просуваються. І елементи початкової стабілізації полягають у тому, що збити той наступальний імпульс, а це означає, що темп просування зменшився, вони вже не можуть просуватися по всьому фронту і е, тільки виконують ці завдання штурмовки, наступальні дії на окремих ділянках, про які ми теж з вами говорили.
Угу.
Тобто з цієї стабілізації темпи знижуються, е, на, ми свої збільшуємо оборонний потенціал, потенціал протидії, але в цьому треба допомагати озброєнню техніки, безумовно, особовому складу, який повинен з'явитися за результатами мобілізаційних дій і прийняття відповідних законів, щоб був інструмент, який би дозволяв це робити.
Угу.
Тому
Почули.
Угу.
Угу.
у нас такий.
Дуже дякуємо. Так, так, пане Ігоре.
Так.
Дуже дякуємо вам за те, що долучились до нашого ефіру, так предметно роз'яснили. Генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко був з нами на зв'язку.